Привіт-привіт всім! Сьогодні понеділок, 30 жовтня, але сьогодні у нас розпочинається шалений тиждень стартів листопада. Я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник і запрошую переглянути старти, які відбудуться у моєму рукодільному житті протягом цього тижня. І так, цю гру запропонувала нам Оленочка Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Це гра заключається в тому, що ми протягом тижня, протягом 5 днів стартуємо із процесами. Процесів може бути від одного і до скільки кому потрібно. Отже, ми стартуємо і <clears throat> цей старт, показуємо свої старти, а у неділю показуємо, що в нас вийшло протягом тижня стартів. І так, хто бачив моє вчорашнє відео, я показувала, що я завершила нарешті свій багаторічний проєкт, це вишивка ікони Казанська Богородиця. І в мене є інша ікона, Господь Вседержатель. Ці ікони називають ще вінчальна пара. І я хочу цю вінчальну пару вишити для своєї доньки, для однієї, у мене ще інша є, для іншої. Отже, цей тиждень стартів я стартую з вишивки бісером ікони, оцієї ікони. І буду працювати над цією <clears throat> вишивкою протягом сьогодні. А завтра вранці я підключуся і покажу новий старт. Якщо це все дійсно станеться, то в мене новий старт все-таки буде завтра вранці. Але ж ми думаємо, а Господь вирішує, як нам бути. І так, до зустрічі на наступний ранок. Не перемикайтесь, я підключуся за секундочку. Привіт-привіт всім! Сьогодні вже вечір вівторка, і нарешті я добралася до свого в'язаннячка. І так, ви бачите перед собою залишки шкарпеткової пряжі.
І я хочу розпочати сьогодні в'язати шкарпетки. Але шкарпетки будуть цікаві. Я колись в'язала таку модель шкарпеток і вирішила сьогодні повторити. Піду зараз знайду опис даних шкарпеточок і зв'яжу. Я не пам'ятаю, як вони називаються, але дуже цікаве пов'язання, дуже цікаві шкарпеточки, я хочу їх повторити. І так, я почну в'язати з резиночки, а потім далі буду продовжувати. Модель доволі цікава, з цікавою п'яточкою. І так, не перемикайтесь. До зустрічі в наступному підключенні, яке буде завтра зранку. До зустрічі всім, мирного дня і ночі. Привіт-привіт! Вас вітає вже листопад, сьогодні 1 листопада. І я вас вітаю на своїй сторінці. Сьогодні в нас третій день стартів. І сьогодні я стартую з таким проектом. Це бісерний проект, це в мене буде чокер. Я ніколи до цього чокера не плела. Я буду вчитися плести чокер. Я вибрала чокер з мінімальною кількістю кольорів. У мене тут всього 5 кольорів. Кольори я вже підібрала. Ось тут мої кольори з того, що було. І буду я плести чокер. Блакитний чокер, біло-блакитний і чорний. Ось такий в мене буде чокер. Так що побажайте мені удачі, буду приступати до плетіння чокера. Чокер я теж буду плести на станочку. А що вийде, те вийде. І так, до зустрічі в наступному підключенні, яке у мене буде завтра вранці. Всім до зустрічі, всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Привіт-привіт всім! Сьогодні вже 2 листопада, <clears throat> і це четвертий день нашого шаленого тижня стартів. І я до вас зі своїм новим придбанням. Захотілося мені купити ось такий вічний календар. І я ось собі зробила такий подаруночок на 1 листопада. І у мене вже є такий календарик, яким я буду користуватися. Мені хочеться, щоб в мене завжди був календарик. Ось такий у мене придбання.
І сьогодні все ж таки день стартів четвертий. В цьому місяці я вирішила стартувати по повній, тобто 5 стартів обов'язкових. І так, в мене ось така величезна бабінка, дивіться, моя рука і бабіна, і це в мене буде плаття. Я вступаю в спільник, який організовує Надійка з каналу. О, я підпишу на фото, бо забула, як точно називається канал Надійки, яка запропонувала з 1 листопада розпочати в'язати плаття до, тобто сумісник, який розпочинається 1 листопада, вступити можна до 15 листопада, знявши вступне відео і приєднавшись до чату. І тут ми в'яжемо плаття до якоїсь події. Подія ця може бути, що на Новий рік плаття, може на Пасху, може до понеділка, щоб вийти на роботу в новому платті і так далі. Тобто плаття старт можна будь-яке. Вона дозволила розпочати, показати, що я стартую в цьому, але всі деталі плаття я покажу у вступному відео, яке вийде на цьому тижні. Може, на наступному, ну, я ще не знаю. Значить, я буду в'язати з цієї ниточки в три складення. Ось я буду в'язати від бобінки в три складення. І буде в мене це плаття. Всі деталі покажу в вступному відео. Але я сьогодні все-таки стартую із платтям. Спиці, скоріш за все, будуть номер 4. То я думаю, це плаття зв'яжеться швидко. А саме, яке саме плаття, побачимо пізніше. І так, всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Не перемикайтесь, я завтра підключуся і в цікавому місці. Підключення буде не зовсім звичне. За секундочку, чекайте.
Всіх вітаю на своєму каналі знову. І знову я серед краси. Але сьогодні я нічого показати не зможу, тому що Ви бачите, який страшний густий туман. І так, сьогодні я починаю чергову пару шкарпеточок. І я добавлю вам трішечки фото, бо відео в мене не виходить зняти, щоб було красиво. До зустрічі вже в наступному підключенні. Це буде вже підключення з тим, що в мене вийде в неділю. Я підключуся і покажу, що ж у мене вийшло в цьому чарівному тижні стартів.
Привіт-привіт вам недільного раночку. Сьогодні 5 листопада, а це означає, що я вже звітую у проєкті «Шалений тиждень стартів». І для мене він в цьому місяці дійсно шалений. Я розпочала 5 проєктів, і всі проекти просунулися доволі непогано. І так, почну з найбільшого свого проекту, який я розпочала. Це ось так в мене розпочалося в'язатися плаття. Я майже зв'язала резиночку, там буде така невеличка резиночка, і буду продовжувати далі. Виходить так, але тут у мене спиці всього-навсього <clears throat> 40 сантиметрів. І цей тиждень у мене доволі цікавий. Я таки розпочинала, задумки були одні, а вийшло зовсім інше. Це плаття я хотіла в'язати спицями номер 4 в 3 ниточки. І що ви думаєте? Зараз у мене спиці 2,25 і в'яжу я в одну ниточку. Яке буде далі плаття, я завтра зніму відео і приблизно розповім, що ж я хочу зв'язати, але хочу я одне, а вийти може зовсім інше. І так, старт відбувся. Моє плаття, яке я в'яжу у проєкті Надійки, в'яжемо з Надією, з каналу «В'яжемо з Надією» у її спільному проєкті «Моя сукня». Ось це моя сукня. Початок є моєї сукні. Що буде з цією сукнею, побачимо далі.
Завтра я випущу відео, де розкажу, яку ж я сукню планую. Далі я буду не по порядку, як розпочинала, бо я вже й не пам'ятаю, що коли розпочинала, але просування все-таки в мене є. Ой-ой-ой. Наступний мій проєкт – це мій чокер. Але вам чокер я показати не можу. Я вам покажу на схемі, скільки в мене вже є. Ось мій чокер. Тут зв'язано один такий частинку, потім зв'язана серединка, і мені залишилося доплести оцю частинку. Але так зайнято, що чокера я вам зовсім показати не можу, що виходить. Мені подобається, плететься він мене доволі швидко, і я маю надію, що у магічному кубіку я його завершу. Мені тут залишилося вже, я не скажу скільки, там рядочків 15. Я думаю, я його завершу. Ось оце мій чокер. Я плету його вперше. Як буде далі, я не знаю. Як його завершувати, буду по ходу навчатися. Ще одна моя бісерна робота, яку я розпочала, але вона, я так розумію, буде дуже довго просуватися. Це моя ікона. Ось вона розпочата, вишито всього буквально 2,5 рядочки. Це у перший же день я вишила і більше не вишивала. Але я маю надію, що все ж таки у магічному кубіку я її продовжу. Я розумію, тут мене не вистачає бісеру, потрібно буде докуповувати, але буду працювати над цією іконою далі. Я дуже хочу її хоча б до Нового року завершити. От це три моїх старти. І ще один мій старт. Планувала одне, а плету зовсім інше. Ось я вам показувала два залишки в мене пряжі. І я хотіла одну модель шкарпеток, але я її плела дуже-дуже, в'язала дуже-дуже давно. І я не знайду сам опис, а чомусь без опису не сподобалось. Тобто мені не сподобалось те, що виходить, і я вирішила просто зв'яжу собі шкарпеточки хеліксом. Ниточку я не підбирала, як лягають ниточка, так і лягає, одна зсередини, друга іззовні, і плету собі шкарпеточки, в'яжу шкарпеточки. І ще одні шкарпетки, які я розпочала в п'ятницю на пасовищі. Це ось мої шкарпетки з української напіввовни, чоловічі шкарпетки. Я не знаю, який буде розмір, а Лена. В'яжу таким, звичайна бабусина п'ятка, резиночка 2 на 2. Я вже зробила п'яточку і продовжую далі. Далі навіть клин підйому вже завершила і буду плести далі. Я теж думаю їх узяти у магічний кубик. Ось це такі у мене старти. Старти всі доволі вдалі, хоча міняла задумку під час стартів, те, що виходило, не сподобалося, але все-таки я стартувала. Отже, всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Нехай для нас усіх буде тихим день, тихі, тихі, тихі дні і ночі. Всім до зустрічі у наступних відео.